Вітаю вас, любі дівчатка-вишивальниці, вітаю усіх, хто заглянув на цей канал. Ось дане відео розпочну з того, що покажу вам, ось я вже другий рукавчик розпочала, так, цієї івано-франківської зоряної сорочки, і у мене вже перша зірочка третього ряду повністю вишита. Тобто нічого нового чи якогось інформативного я не можу вам тут показати, тому що процес довгий, одне й те саме, монотонний, але я хочу себе от похвалити, тому що я молодець, оскільки вже на цьому рукаві у мене немає поки що жодної помилки. Я вже настільки набила руку, що от ті зірочки вишиваються мені легко, я вже знаю, що за чим, якось вже навіть і не помиляюсь. От, тому от я молодець. Далі це відео буде таке більш для того, щоб ви мали щось вмикнути під щось повишивати. Я з вами теж повишиваю, ось щось ми з вами порозмовляємо, можливо, ось таке, знаєте, тому що ну, хайно вже буде, можливо, цікавіше, коли я почну збирати цю сорочечку. От, можливо, пазушний розріз, знаєте, от буду вишивати. Я ще не придумала, до речі, пазушний розріз там крапелькою, ось, але там присутня бордова ниточка, тобто так він буде бордовою ниточкою обведений, ну, можливо, буде цікаво. Ось. Так що вишивайте, прибирайте, відпочивайте. Якщо ось хочете, то вмикайте ось це відео і якось трішки разом проведемо наш час.
Ось просто повишиваємо, дівчатка. Я зараз працюю над зерновим виводом. Вишивається воно з вивороту, і на лиці утворюється такий трошки інший шовчик, так? Ось. І <laughs> хочу розповісти вам, ну, це не історія, це так з життя, просто така замальовочка про добре слово. Знаєте, про, наприклад, добрий день. Як звичайне привітання може відкрити двері, я б сказала. Ось, наприклад, нещодавно мама розповідала, що вона ходила провідувати свою подружку. Ну, людям уже зрозуміло, от моїй мамі 73, так, подружці, мабуть, так само, треба уточнити, <laughs> тому що, можливо, і на пару років більше. Вони волонтерять, вони ходять в бібліотеку місцеву і плетуть, ріжуть без кінця ці тканини, павучки там плетуть ті сітки. Вже мамі дали, ось був день волонтера, 5 грудня, так, вже третю <laughs> грамоту. Ми вже пишаємося всі, будемо у рамочки це все робити. От, і от вона розповідала, каже, а от її подружка Ніна, вона щось сталося з ногою, знаєте, і вона тиждень чи два не могла виходити з дому, тому що, ну, не можна було давати навантаження на ту ногу, там були шви, ну, так, то таке. І ось, каже, поїхала її провідати, знаєте. А вона живе на 7-му поверсі багатоповерхового будинку. І, ну, там домофон, відповідно, двері зачинені в під'їзд, і вона живе на 7-му поверсі. І у неї немає оцього домофона, знаєте, що от ви приходите, натискаєте номер квартири, там дзвонить дзвіночок у квартирі, ну і, відповідно, господар вам відкриває. Такого в неї немає. <laughs> Ну і приходиться чекати, щоб хтось зайшов, так, в той під'їзд. Ну і мама розказує, <laughs> що, каже, підходжу до того під'їзду, іду собі тако, бачу, дві жінки теж, от пані поважного віку там стоять, щось між собою говорять. Ну, я йду повз них і кажу: доброго дня. Вони: добрий день. Ну і вже іду повз, іду до під'їзду, ну і чую за спиною одна другій говорить, а ти знаєш ту жінку? Ну, друга каже, та ні, не знаю. От, ну і каже, стала і стою біля дверей. І тут підходить та пані, одна з тих двох, що там стояли, і кажуть, от ви знаєте, ви от сказали добрий день, то я вам відкрию двері. Я тут живу, а от якби ви не сказали добрий день, то отак би і стояли під під'їздом. Знаєте, <laughs> мама так здивувалася, ну, подякувала, каже, так, хочу ж провідати от подружку, але немає в неї того натискача, знаєте, щоб натиснути. Це я до того, що іноді от добре слово, от звичайне, банальне добрий день може відчинити двері. Ну, то таке замальовка з життя. Ще, наприклад, отака історія, можливо, я вже її і розповідала, так десь в голові, в пам'яті, знаєте, в нас мій прадід, дід Федір, він доживав віку разом з нами, от з мамою, ми жили ще, ну, на іншій квартирі, там на 8-му поверсі. А він все життя, він помер в 96, здається, років, все життя прожив на хуторі, у своєму обійсті, в своїй хаті. Це він був розкуркулений в свій час, ну зараз не про те. І от коли він уже був у нас вдома, він вдень ішов на вулицю, він любив посидіти на лавочці, подивитись на людей. Оце ж місто, знаєте, людей багато, йому було цікаво, він так спостерігав за тими людьми. І одного разу Він приходить уже, ну, додому і от мамі каже: "Соню, якого я стрів чоловіка, якого гарного я стрів чоловіка". Мама, ну що ж там за чоловік, знаєте, ну, може, хто знайомий, ні, чужий. От він так ішов, такий чоловік, і він каже: "Добрий день" до мене. І це для нього це добрий день. І от він каже: ну такий чоловік, такий добрий чоловік, гарний такий. І от так його це зворушило до глибини душі, оце добрий день, що хтось до нього привітався. Він, ну, зрозуміло, в селі, знаєте, всі всіх знають, усі вітаються так. От, а це в місті, де він, ну, нікого не знає. От, і ось так от, ну, це дуже цікаво. Отже, дівчатонька, зараз я збираюся тут в центрі такий елемент з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, скільки там 8 таких довбаних ось дірочок. Це буду вишивати центральний елемент. Ну і теж щось поговоримо з вами. Не знаю, чи ви читаєте книжки. Ну, я впевнена, що багато з вас читають книжки, просто вишивальний канал, і я знаю, от Наталочка Візерунок, вона ділиться іноді тим, що тими враженнями від книжок, яких вона читає. Я довго щось і не брала книжку в руки, то немає часу. В кінці року в мене взагалі на роботі там, ну, не буду слово якесь таке дурдом, <laughs> знаєте. Ну, але це, ну, в лапках, звісно, багато роботи, і я втомлююсь, і хочу прийти додому, знаєте, і вже відпочити, але трішки повишивати. Крім того, можливо, оця сорочка, що я от вишиваю зараз, так, вона швидше би просувалась, якби я не взяла ще в роботу ще й чоловічу одну сорочку. Я хоч і вишиваю її на продаж, бо треба там заробити пару гривень. Ось, але то таке. І ось книжечку я прочитала, не знаю, чи ви чули, чи можливо, і читали, то напишіть в коментарях, ви, дівчатонька, діліться, тому що навіть якщо я не відповідаю, я зараз не маю фізично тої можливості повідповідати на коментарі, але, можливо, будуть якісь вихідні, уже новорічні там свята, чи що там, знаєте, то я буду відповідати, але навіть якщо я ставлю сердечко, знаєте, таке є там можливість, це прочитаний коментар і це посил мій вам здоров'я, міцного щастя і усіх благ, тому що я дуже хочу, щоб ви були в безпеці, щоб все у вас було добре, ну, хоч більш-менш якось в тих умовах, в яких ми зараз живемо. А ось сьогодні 7 грудня, так, от я вишиваю і не цієї ночі, позаминулої була шахедна атака у нас на місто. Я бачила навіть оцей вибух, який спричинив велику там пожежу у нас в місті, там горіли і продуктові склади, ну і люди там, які там ближче, то здригнулися від тих. Ну, але ще, дякувати Богу, якось обійшлося так. Так от до книжок. Я вже взяла навіть книжку, тому що так от трішки повишиваю, там, знаєте, вже лягаю спати і включаю лампа така в мене біля ліжка, ну, думаю, ще пару листочків, знаєте, щоб так почитати і все. І от остання книжечка, що я читала, це «Бідолашні створіння». Можливо, ви й чули вже за цю книжку. Це автор Аласдер Грей. Я не знаю, як наголос ставиться, знаєте, в імені письменника. Книжечка ця про лікаря Богвіна Бакстера. От. І у книжці він називається Бог. Ну, тобто Бог. От, і він створив, це така історія, знаєте, про лікаря, оцього Богвіна Бакстера та його творіння, Беллу Бакстер. Тобто він створив, не створив, це про молоду жінку, в якої мозок немовляти. Я не буду спойлерити, можливо, ви з часом і прочитаєте цю книжечку. Тобто це про жінку, яка досягає того, що хоче. Отак я вам скажу. Це така фантасмагорія, <laughs> розумієте? І тут з'ясувати, де правда, а де вигадка, дуже тяжко, але і вона мені трішки була нудна, ця книжка, спочатку, але я вже раз взялася, то я дочитую, дівчат. Я і у вишивці так, якщо я вже візьму, то я довишиваю, хоча зараз зловила себе на думці, що ні. У мене лежить два Dimensions Gold, це один оці піони. Я не можу себе заставити до них повернутися, не знаю, щось мені це скучно, нудно.
Не можу. Можливо, з часом десь колись. От краще вже щось ще сорочку якусь візьму вишивати. От. Ну і оця книжечка, ви знаєте, є навіть фільм, треба буде ще цей фільм подивитися. І от читала я читала, дочитала я до середини, ну і далі воно мене трішки так захопило, знаєте, ця історія. І хочу вам зараз от зачитати тут. От, тут є такі вкраплення такого, що знов мене якось воно мене, знаєте, в якусь депресію <laughs> вганяє. От, наприклад, коли наполеонівські війни скінчилися, стільки людей опинилось без роботи й харчів. Стільки людей опинилися без роботи й харчів, що для обговорення цієї біди зібрали цілий парламентський комітет. Уряд побоювався революції. Фабрикант, соціаліст на ім'я Роберт Овен запропонував кожній конторі чи фірмі прибуток, якої перевищував 5%, витрачати надлишки не на боротьбу з конкурентами, а на краще харчування, житло, освіту працівників. Однак, тепер слухайте, ну, тут треба читати, однак мальтузіанці довели, що краще годуєш бідняків, то більше вони плодяться. Бідність, голод і хвороби можуть штовхнути людей на крадіжки хліба в пекарнях і мрії про революцію. Але вони ж роблять тіла бідняків слабшими і скорочують їхню кількість через високу смертність серед немовлят. Не здригайтеся, Бел, Британія потребувала і отримала військових бараків поруч із кожним промисловим містом, сильної поліції, величезних нових в'язниць, а ще будинків для бідних, де дітей відділяли від батьків, а чоловіків від дружин. Ці місця свідомо створені такими жахливими, що ті, в кого лишалися хоча б краплина самоповаги, воліли витратити останні монети на дешевий джин і померти в канаві, щоб тільки не опинитись там. Саме так організували найзаможнішу індустріальну державу у світі. І працює вона дуже добре.
Тобто це воно мене вбиває. Тобто, скільки життів треба покласти, щоб гарно жила держава. Тут є такі, знаєте, я вам ще зараз прочитаю «Жінки для відпочинку», щоб ви розуміли. Наполеон вбачав в жінках відпочинок для воїна. В Англії до дружин ставляться як до прикрас і приватних садів насолоди заможних землевласників, промисловців і кар'єристів. Радості материнства для них недоступні, бо ж після болісних пологів їхніх нащадків пестять і доглядають слуги. Дружин вважають вищими за тваринні радості грудного вигодовування. Вдумайтесь, так? Це тваринні радості грудного вигодовування. Вищими за статеві акти, як такі. А втім, вони ж такі ж нікчемні, несерйозні невільниці, як одаліски в турецьких гаремах. Якщо розумна жінка цього класу не знайде незвично чутливого чоловіка, її життя може стати таким самим болісним, як життя жінки, яка роками гарує в ткацькому цеху Ланкаширу й повільно помирає від задухи. Саме тому вам варто вийти за мене, Белло. Ну, це вже з книжечки. Ви будете моєю рабинею за законом, але не насправді. Тут і про освіту, тут і про свободу, тут і про різновиди людей, і про історію, тут навіть про переваги війни. Ця книжка лишила у мене, знаєте, таке подвійне враження. З одного боку, я рада, що її прочитала, я непогано провела час. З другого боку, вона трішки мене загнала в якусь депресію, але з третього боку все закінчиться добре. <laughs> От. Ну, звісно, це трішки така історична, знаєте. От, на книжечці навіть тут написано 18+, ну, але то таке, нема тут нічого такого, чому ви здивувались, я думаю. Тобто книжечка от «Бідолашні створіння» була мною прочитана, оце, ну, буквально там тиждень, я от 7 днів, отак потрішки, от ввечері, саме перед сном, я дозволяла собі почитати. А далі я хочу почитати, я взагалі хочу відокремитись від цього світу, я не знаю, яким чином, я хочу звільнити свій мозок від... Я не виношу цього зла, розумієте? Я не можу того вже пережити, вже навіть іноді вишивка мене не може якось врятувати від якихось таких думок, знаєте, ну не про кінець світу, а про, щоб швидше це все якось закінчилось разом.
Звісно, треба боротись до останнього, бо це наша свобода, наша країна, наша держава. Ми ніщо без нашої країни, ніде ми не потрібні. Друзі, повірте, ми де народився, там і згодився, і це правда. Так от я вирішила надалі читати книжечку, казку, <laughs> щоб розгрузити свій зболений мозок. Знаєте, і книжечка ця буде «Трес зі Смарагдового моря». Отже, всім щасливенько і пока-пока.